Ого. А ти чого ж тут? Тоша, я вдома. Знов забуло світло. Ой. Тоша, ти де? Ну, ти хитрун. Годі ховатися від мами. Тош. Ой, лишенько. Господи, люденьки. Алло, поліція, біда. Тошу викрали.
Ой, а хто це в нас вже прокинувся, а? Ти вже голодний, так? Зараз піду приготую тобі найсмачніший сніданок. Коли вже буде час, коли ти мені будеш сніданки готувати, а? Зараз насиплю тобі трошки корму. Ах ти ж дупа, ти волохата! А, вже ти з'їв і мій сніданок, так? Так, Рома. Викрадення дитини? Кидай адресу. Пішли працювати. Будеш відпрацьовувати свій сніданок.
Тобто, ви кажете, в квартирі нічого не зникло.
Ну, якщо про речі, то так. Але ж Тошенька мій зник, бідний мій хлопчик.
Так, я вам дуже співчуваю. Скільки років дитині?
5, але він не дитина.
Не зрозумів, як це?
Ну, він приблизно вашого віку, ваш ровесник.
Вибачте, ви, мабуть, трохи перехвилювались, мені все ж таки 35, і я ж ніяк не п'ятирічний.
Та все правильно. Для того, щоб визначити вік людський, треба помножити роки собаки на 7. Ну, це ж всім відомо.
Стоп, стоп, стоп. Тоша – це пес.
Так, а ви що подумали?
Ясно. <clears throat> Приїхали.
Доброго дня.
Доброго дня.
Схоже, що хибний виклик. Але собака, а так більше нічого не пропало.
Як це нічого не пропало? Все пропало. Тоша зник.
Не хвилюйтеся. Розкажіть, будь ласка, що сталося по черзі?
Замок. Зачинений на один оборот, а я зачиняю на два. Потім килимок. Не там лежав. Світло горіло. Вода в крані капала. Ну, я кажу вам, тут був злодій.
Так, замок забирав лабораторію, відбитки з дверей зняв, але явних слідів злому я не бачу.
Звісно, не бачиш, бо ми шукаємо чорного кота в темній кімнаті, якої не існує.
Ви помиляєтесь. Тошенька – це пес.
Так, собака зникла? Зникла, вона ж не в повітрі розчинилася.
Можливо, її просто хтось забув на прогулянці, вибачте.
Що я забула Тошу?
Ви не хвилюйтеся, все буде добре. Собаку не забувають на прогулянці, це ж як дитина. Ти черствий. Не хвилюйтеся, ми обов'язково знайдемо вашого Тошу.
Дякую.
Ну, я так і знав, колись ми станемо <clears throat> зоопатрулем. Пане полковник, чекаю наказ. Вибачте.
Дякую, братику, що зустрів.
А як інакше, брате? Що, скільки?
Та ж, 5 років від дзвінка до дзвінка. Давай одразу, щоб не було оцих всіх питань. Я зав'язав.
Десь я вже це чув. Двічі.
Ну, Бог любить річ. Шукаю роботу. До речі, маю золоті руки.
Ну, і платинові персні на них.
Да.
Так, поживеш поки у мене, а там подивимось. Поїхали, завезу тебе, нова справа.
Поїхали. Слухай, а може ти мене візьмеш з собою? Ну, я там якусь пораду тобі дам, ну, зі свого досвіду.
Чуєш ти, радник, і без тебе впораємось.
Ясно. Стидаєшся брата зека.
Чуєш, ти що там зі шконки впав чи що?
Ні, ну а що? Я розумію, ти відмінник академії, а я тільки відкинувся.
Може, тебе пожаліти ще? Я ж знаю тебе, будеш пхати свій нос туди, куди не треба.
Слухай, я пообіцяв, а брат пообіцяв, брат зробив.
А все, я закінчив, буду, як завжди. Але до побачення.
До побачення.
Аліса, я теж все обдивився вздовж і поперек. Собака ніде немає, ми просто гаємо час.
А що тут стояло?
Фотографія в рамці з чоловіком колишнім.
А в нього є ключі від квартири?
Що ви? Я припинила всі зв'язки з цією людиною.
А якщо не секрет, чому?
Це не секрет. Він зраджував мені.
Вітаю. До собаки-втікача додався ще й чоловік зрадником.
Делікатніше. Я перепрошую, а це іграшка Тоші?
Так, це його улюблена іграшка.
Можна я на хвилинку позичу? Знаєш, Роман, ти краще іди і пошукай Тошу. Альф.
Слухаюсь, шукати цуцика під керівництвом песика. Мій генерал?
А це, до речі, парфуми ваші?
Так, люблю легкі осінні аромати.
Дуже дивно, тому що в квартирі пахне солодким, важким ароматом.
Бодя, ти мого напарника часом не бачив? Бо у мене тут суперсмертельне завдання – ходити за псом слідами іншого пса. <laughs> Де тебе носить? Ти знаєш, я навіть сподіваюся, що зі мною щось станеться, і тобі буде соромно, що тебе не було поруч. Зрозумів? Все, давай. Що тут, Альф? Що таке? Що там, Альф? Не подобається тобі, що хтось паркується як чудак через букву М? Мені теж. Що там? Квіти? Ну, йдемо поговоримо. Добрий день.
З собакою не можна.
Місце, сидіть. А з канарейкою можна?
Ну, що тобі треба?
Та ось шукаю козла, який у вас там на клумбі паркується.
А ти що, із поліції?
Боже спаси. Стережу коханця дружини.
Ну, так розведись.
Та я б розвівся. Собаку не можемо поділити.
Дуже смішно. Бачила я той ваш джип або позашляховик. От такий білий. А хахаля твого не бачила.